Кишені у шві. Знаходимо розсічки та орієнтуємось на них. Беремо мішковину і з'єднуємо її з основною деталлю по розсічках. Зшиваємо на 1,1 см, якщо ваші бокові шви 1 см, і робимо закріпки точно в місцях розсічки. Далі розсікаємо і перестрачуємо по мішковині на 0,1 см уніфіцирка. Далі припрасовуємо. Потім беремо другу частину мішковини, фіксуємо її закріпками, після чого зшиваємо мішковини разом і обметуємо. Переходимо до задніх половинок. Зшиваємо з передньою частиною. Далі ми обметуємо та запрасовуємо. Технології можуть відрізнятися. В моєму випадку я запрасовую на спинку, і наші кишені готові. Можна зафіксувати їх кількома закріпками 2-3 стібка.